3 метри висотою і 2,5 шириною. Шкільний ранець гігантських розмірів з'явився у Івано-Франківську. Яскравий рюкзак всього за 2 тижні зшили місцеві кравці і натягнули на величезний каркас у центрі міста. Перехожі здивовано споглядають, а організатори акції пояснюють, просто хотіли нагадати, що не за горами 1 вересня і готуватися до навчального року треба ґрунтовно. Тому створили модель не тільки величезного, але і правильного ранця, який б не шкодив здоров'ю дитини. Наразі він є і найбільшим в Україні.
Я хотіла привернути увагу самих батьків, щоб вони подивились, який має бути правильний портфель з багатьма кишеньками, з багатьма відділеннями в портфелі самому, яка має бути спинка портфеля, та й подарувати всім діткам радість.
А для нас, для національного проекту «Книга рекордів України», це перша ініціатива така. Були ручки, були скрепки, рюкзаків ще не було, а ще тим більше напередодні 1 вересня.